Як виникає дощ та екологічна казка «Історія однієї краплинки». А як же виникає дощ? Послухайте, малята. Коли вода нагрівається, вона перетворюється на пару. Пара настільки легка, що підіймається в небо та збирається в хмаринки. Високо в небі холодно, тому пара перетворюється на краплі води. Вітер жене хмару по небу, краплі в ній стають важкими і знову падають на землю дощем. Коли вода в хмаринках закінчується, вони зникають. На небі з'являється сонечко. Від його тепла все швидко сохне, вода перетворюється на пару та піднімається в небо. Опади в різні пори року. Узимку все сіре небо, безхмарно, сніг, ожеледиця. А навесні з'являються хмари, мокрий сніг з дощем, проталини, сльота. Улітку сонце під час дощу, веселка, гроза, злива. Восени хмари низько над землею, затяжний дощ, туман, калюжі. Екологічна казка «Історія однієї краплинки». Жила була хмаринка, і було в неї багато діток, крапельок. Одну з них звали Капа. Вона була дуже допитлива і непосидюча. Коли мама Хмаринка пливла небом, Капа з великим інтересом дивилася на землю і хотіла дізнатися, що ж там відбувається внизу. І ось одного разу, коли сестри і мама Хмаринка поснули, Капа відважилася на подорож. Вона зістрибнула вниз і полетіла просто на землю. Впала Капа на красиву галявину, відкриту різноманітними квітами і травами, над якими літали красиві метелики, працьовиті бджіли і голосисті бабки. Капа була вражена, вона ніколи ще не бачила такої краси. Все навколо було таким незвичайним, дивним і неймовірним.
Капа вибрала собі найкрасивішу квітку і лягла спати на одну з пелюсток. Прокинувшись, Капа ще раз подивилася навкруги і подумала: невже ні мама, ні сестри ніколи не побачать цього? Ні, так не повинно бути, твердо вирішила вона. Капа захотіла розповісти їм про все, що бачила на галявині, але, подивившись вгору, засмутилася. Вона не знала, як їй потрапити додому, адже вона внизу на землі, а її рідні там, високо в небі. І тоді Капа попросила сонечко допомогти їй. Сонечко почало пригрівати дедалі сильніше, і Капа почала випарюватися. Вона перетворилася на пару і почала швидко підніматися вгору. І ось вона вже побачила свій будинок, свою маму Хмаринку і безліч сестричок, які гралися. У цей момент Капа зрозуміла, як вона скучила за ними. В оточенні рідних Капа знову перетворилася на крапельку, таку саму, якою була колись. Вона підбігла до мами, сестер обняла їх міцно-міцно і розповіла про дивовижний світ, який розташований внизу, про квіти, метеликів і галасливих бабок. Сестри уважно слухали розповідь Капи і не могли повірити. Капа навіть трохи образилась на них, адже все, що вона говорила, чиста правда. І тоді мама сказала своїм дочкам: ми обов'язково побачимо цей світ, ту красу, яка під нами. Я вам обіцяю. Капа посміхнулася, вона була щаслива.